Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні в нас на огляді замовлення нашого клієнта на панель приладів і обшивки до неї. Панель приладів у нього нового зразку з комбінацією, з новим тахоспідометром. В комплекті також ключики, аварійка, все працює, все це по оригіналу, виробництво Білорусь. Також в комплектації підрульовий перемикач, тут сигнал, три положення. Ось так виглядає внутрі. Чотири конектори для підключення. І якщо віддалити, то ви бачите на праву сторону, наперед і на ліву сторону. Воно закриває і обшиває цю панель. Також клієнт в нас обрав таку дермантинову обшивку на ці металеві елементи. Якщо вас зацікавили дані позиції, телефонуйте, будемо консультувати вас з цього приводу. Дякую за увагу. З вами УкрАгроДеталь.